Шановні клієнти, компанія завезла нову партію товару, в тому числі є молдинг. На дана модель представлена 2436, BMW 3, 46 кузов, молдинг лобового скла. Ну, ось так от надів його по-бистрому, значить, що ми маємо? Ось так він виглядає. Молдинг сам металізований, бутиловий слой клея є на молдингу, щоб він нікуди в нас не втік, не дівся. Ось такий ліпісточок є, це водостоки, тому що ось тут вверху по куткам зроблені також такий водосток, куди водичка буде стікати. Ось так він виглядає на склі. Дана позиція вже є в наших прайсах, в наших каталогах, тому звертаємось до менеджерів компанії, вони вам запропонують цінову політику.